Призи отримали не лише переможці. Черговий етап шкільних ліг пліч-опліч відбувся в Кіцмані. За спортивні досягнення волонтери української команди потішили дітей пакунками з солодощами. Більше деталей в сюжеті.
Потішили дітей солодощами. Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» передали учасникам шкільної ліги «Пліч-опліч» солодкі призи наприкінці спортивного турніру.
Сьогодні беруть участь у змаганнях з футзалу 6 команд і змагання із баскетболу 2 команди. Тому пані Леся погодилася допомогти саме такою благодійною допомогою для наших учнів. Ми з нею вже не вперше спілкувалися, ми ще з нею від літа підтримуємо зв'язки, тому ми раді, ми і дякуємо, і раді за те, що пані Леся до нас приїхала і надала допомогу.
Пакунки зі смаколиками дістались не лише переможцям, а й тим, кому чільне місце вибороти не вдалося.
Це допомога для учнів не тільки нашої школи, для всіх учасників сьогоднішніх змагань. Це близько 100 дітей. Від нашого відділу освіти та нашої громади передбачені призи у вигляді грамот і кубків. Але вже такого солодкого подарунку захотілося. Це все ж таки діти, вони хочуть, як би то не було, солодких подарунків. Тому запропонували саме такий вид.
Школярі розповідають, раді були отримати призи за свої старання.
Ми готували танець, щоб відкрити змагання, і за це ми отримали солодкі подарунки. Ми готувалися кожен день, щоб добре виступити і підтримати, щоб вони виграли перше або друге місце.
Волонтерка волонтерського штабу «Українська команда» Олеся Буряк каже, про спортивні змагання дізналась випадково, тож вирішила спільно з благодійниками відвідати Всеукраїнську шкільну лігу та нагородити дітей.
Я випадково побачила сюжет по телебаченню, що у нас по всій Україні розпочався цей конкурс, і брати Кличко завжди підтримують спорт, тому ми вирішили долучитися. Ми провели перемовини з директорами шкіл, і вони, звісно, погодилися, бо все, що ми робимо, все робимо для дітей.
Волонтерка також додає, на цьому не планують зупинятись і працюватимуть спільно до перемоги.
Це не перша школа, куди ми їдемо. Ми були нещодавно в Мамаївській громаді, були в Мамализькій громаді, тому будемо подалі ведемо перемовини з директорами шкіл і домовляємося під такі зустрічі, під такі змагання привозимо діткам солодощі.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.